Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько дітей, з глибокою довірою приходжу до Тебе просити Твого захисту для моїх дітей. Ти, що була ніжною матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, будь ласкавою матір'ю і для моїх дітей. Матінко Божа, огорни їх своїм материнським покровом, збережи їх від усіх небезпек і бід, що можуть зустрітися на їхньому життєвому шляху. Випроси у свого Сина, щоб він благословив моїх дітей міцним здоров'ям, силою духу та чистотою серця. О, пречиста Діво Марія, молю Тебе, дай моїм дітям мудрість розрізняти добро від зла, вірно обирати свій шлях і завжди бути поруч із Господом. Зміцни їхню віру, щоб вони зростали у благодаті й любові до Бога та ближніх. Маріє, прошу Тебе, допоможи моїм дітям бути добрими, щедрими та чуйними до інших. Навчи їх співчувати тим, хто у біді, і завжди подавати руку допомогу нужденним. Мати Божа, захисти їх від поганого товариства, поганих звичок, спокус і гріхів, які можуть завдати шкоди їхньому життю та душі. Веди їх дорогою праведності, терпіння і смирення. О, Пресвята Діво, укріпи любов між моїми дітьми, щоб вони завжди були одне одному підтримкою, опорою та радістю. Захисти нашу родину від конфліктів і непорозумінь. Пресвята Богородиця, візьми під свій особистий захист майбутнє моїх дітей, щоб воно було сповнене світла, добра, віри і Божої ласки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.